Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас, у студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо про панічні атаки, тривожні розлади, безсоння, якщо встигнемо, про шизофренію. Поговоримо з нашою гостею, це психолог Ольга Дяченко. Доброго дня, пані Оля.
Доброго дня.
Панічні атаки існували завжди, але зараз вони сприймаються серйозніше, ніж раніше. Крім того, часто панічні атаки плутають з симптомами інших хвороб, ну, наприклад, тахікардії або хвороб шлунково-кишкового тракту. Адже панічна атака має багато схожих ознак, властивих цим саме хворобам, і часто людина починає перевіряти своє фізичне здоров'я, а не моральне. І перше питання, як зрозуміти, що у мене панічна, ну не у мене безпосередньо, у людини панічна атака, а не хвороби серця чи шлунку.
Мгм.
Адже симптоми схожі, це а, різке, а, скажімо, тахі, є тахікардія, є навіть тремор, є а, людині погано. І як їй зрозуміти, що саме це пов'язано з панічними атаками?
Мгм. Ну, дивіться, в нас дуже низький рівень е, психоосвіти. Ми тут, напевне, про це і говоримо, щоб зви- його підвищувати, так? Справді, людині дуже важко зрозуміти, як фізичні симптоми можуть бути пов'язані з її ментальним здоров'ям. І е, ну, такі основні ознаки, які характеризуються нас панічною атакою, це відчуття тривоги, страху, яке наростає або з'являється безпричинно різко і супроводжується такими тілесними симптомами, як да, учащеним серцебиттям, може підніматися артеріальний тиск, утруднюється дихання, важко вдихати, видихати наповну, можуть бути спазми в шлунку, проявлятися відчуттям під, блювоти, підташнювання, так, нудотою.
А страх, він має причину?
Страх він має причину, тому що все й починається з гормонів стресу, які провокують нам тривожні розлади, кортизол і адреналін. Вони дають активуючу дію на всі органи і системи і дають нам отаку яскраву е, симптоматику, да? Не тільки тривогу і страх, а й яскраві психосоматичні такі симптоми.
Угу. Ну, тобто, в принципі, вони схожі на, ну, скажімо, ознаки панічної атаки схожі на ознаки а, хвороби, хвороби серця. Ну, зазвичай більше це до серця.
Угу.
А які техніки, як боротися з панічною атакою? Крім того, що, можливо, пити заспокійливе, але наскільки заспокійливе у, можуть зупинити панічну атаку, от тут я не знаю. Але що можна там, ну, випити одразу?
Угу.
А що можна зробити, щоб ем, е, увійти, скажімо, в тонус, тобто зупинити цю панічну атаку?
Угу.
Вона дуже складна. До речі, наскільки я знаю, вона може тривати від там десяти хвилин навіть до декількох годин.
Е, ну, бувають такі випадки, да, вже коли така затягнута панічна атака, і можна тоді вже панічний розлад навіть диференціювати. Е, ну, якщо повертатися е, до питання, як зупинити, є техніки саморегуляції, які допомагають нам призупинити. Але для того, щоб людина почала їх практикувати, їй дуже важливо зрозуміти, як вони працюють. Е, ну, я дуже так просто завжди стараюсь пояснити пацієнтам, що в момент е, панічної атаки або приступу тривоги в емо-, людина перебуває в стані емоційного збудження. Для того, щоб воно в нас загальмувалося, ми маємо там, наприклад, зробити усвідомлено практики дихання, так? Або ми маємо зробити там практику заземлення, або практику переключення. Якщо це інтенсивність емоцій, ми так вчимось теж оцінювати від нуля до десяти, десять максимум, нуль – це мінімум. Якщо це оцінюємо ми там по шкалі до п'яти-шести, ми можемо з допомогою практик справитись. Якщо ні, то тоді є відповідні ліки, які ми можемо випивати, щоб цей стан зняти. Але не треба боятися ліків, якщо не справляєтеся самі, бо це затягує людину в ці відчуття, вона їх запам'ятовує, лякається, і тоді довше ми лікуємо цей стан.
А, пані Оля, ліки – це антидепресанти, мова йде про антидепресанти, чи все-таки а, якісь інші ліки більш такі легкі? Бо люди зазвичай, ну, є і міф, що антидепресанти – це дуже погано, що на них можна підсісти, що вони потім з людини роблять овоча, тобто дуже багато моментів навколо саме антидепресантів.
Угу. Ну, в залежності від важкості стану, да, психіатри часто призначають антидепресанти і призначають якісь препарати такої невідкладної допомоги, да, те, що може швидко зняти е, приступ, тому що антидепресанти, вони діють по принципу накопичення, а от уже щось таке невідкладне, це там барбовал, гідазепам банальні, да, от те, що разом призначають психіатри під час приступу, його можна використовувати.
Тобто це такі препарати швидкої, швидкої допомоги. Наскільки я знаю, навіть гідазепам, а гідазепам, його, ну, психіатри радять там, якщо ви там, ну, є фобія, скажімо, людина боїться літати в літаках, то десь за годину під, ну, скажімо, прийняти гідазепам, і саме коли людина знає, що в неї є певні фобії, там пов'язані з зачиненим простором, там, чи з літаком, чи інші там фобії, а їх дуже багато.
Угу.
До речі, фобії якось пов'язані з панічними атаками?
Так, так, взаємозв'язок. Це все ж група тривожних розладів, вони між собою дуже тісно переплітаються.
А тривожні розлади, тривожні розлади, чим вони відрізняються від е, панічних атак? Тобто панічна атака, я так розумію, що по часу вона йде, ну, скажімо, дуже, дуже стисло, а тривожний розлад – це вже діагноз.
Е, ну, д-, е, дивіться, панічна атака виходить, це стан е, такого різкого приступу тривоги, да, який нам важко контролювати з усіма симптомами психосоматичними. Тривожний розлад – це тоді, коли в нас є е, постійне або часте фонове відчуття тривоги, яке тривало не минає.
Тобто хронічна тривога.
Хронічна тривога, так.
Е, є ще, я знаю, що є тривожний розлад просто, а є ще генералізований тривожний розлад. От, власне, чим вони, чим вони відрізняються? Ну, часто пишуть такий діагноз.
Ну, угу. Ну, інтенсивністю тривоги. При генералізованих тривожних розладах тривога є постійно. І є багато нав'язливих думок, які крутяться навколо тривоги, там, за здоров'я, інших там моментів. І це тривога з усіх приводів. Да? І тоді там вже по е, м, критеріям психіатр виставляє, чи це виходить на тривожний розлад по інтенсивності кількості, чи це в нас все-таки генералізований вже тривожний розлад. Це більш важчий такий прояв тривоги.
До речі, я нещодавно прочитала, була так здивована, що люди, які люблять все контролювати, вони саме, в них є підвищена тривога.
Мгм.
Ну так, психологи принаймні пояснюють, не знаю, наскільки це, це так, тобто тривога пов'язана з бажанням контролювати, з бажанням контролю.
Мгм. Так, дивіться, тому що, е, ми, є ж речі, які ми не можемо контролювати, і от, е, тривожні люди, вони завжди думають, е, про, е, ситуації поза зоною її впливом. Да? От що буде, якщо? Тривога за невизначене майбутнє. І там багато сценаріїв, і, як правило, вони якісь катастрофічні або песимістичні сценарії. Людина оце все прокручує, продумує, і це нар-, провокує наростання в неї тривоги. Тут і тепер.
Угу. А я знову хочу повернутися до панічних атак. Як поводитись людині, якщо поруч з нею у іншої людини сталася панічна атака, що можна зробити, як допомогти?
Як допомогти? Ну, дивіться, в першу чергу дуже важливо заговорити до людини, задати якісь її запитання, відволікти, доторкнутися, включити її в діалог, щоб вона переключилася від своїх внутрішніх відчуттів.
Тобто основне переключити увагу на, на, на щось інше.
Так. На щось інше, да. І ті ж техніки всі самодопомоги, вони орієнтовані на переключення.
Ну, одна з технік, наскільки я знаю, наприклад, порахувати навколо себе п'ять предметів, які мають синій колір.
Мгм.
Інша техніка, там чотири предмети червоного кольору. Інша техніка ще там знайти коло, знайти квадрат. Ну, приблизно. Тобто сам механізм – це на щось інше переключитися. І так,
Так, зняти акцент із домінанти внутрішнього відчуття на, е, якийсь зо-, зовнішній подразник. Та? І, і оця техніка п'ять, чотири, три, два, один, вона, е, полягає в тому, що ми почергово активовуємо органи сприйняття, зір, слух, дотик, смак, е, нюх, і таким чином переключаємося від фактора подразника.
чи можна назавжди позбутися панічних атак? Чи вони лікуються?
Е, так, і досить успішно лікується, але дуже важливо, е, якщо є ця проблема, не затягувати її, бо чим швидше ми почнемо з цим працювати, людина буде розуміти, тим легше їй буде від цього відійти. Якщо вже відбулася фіксація і в людини тривало відбувається цей процес, це тоді довше і, і, і важче вийти з цього стану, лікувати його, але можна вводити в стан ремісії.
Якщо панічні атаки, якщо ними не займатися абсолютно якось так само мене, чим це загрожує?
Ну, дивіться, якщо само минає, то все-таки людина, ну, знайшла в собі якийсь ресурс.
А, ми, а, ін, а іноді буває, що, що минає.
Е, іноді буває, от навіть типу, з-, м, приходять, буває, пацієнти, кажуть, в мене таке вже було, тоді-то, тоді-то, от я якось тоді сам справився чи сама справилась, а от зараз вже не можу. От, е, може рецидивувати, але буває таке, що людина там от ставить собі вибір, да, справитися, витримати і, і може долати цю проблему самостійно, інтуїтивно робити навіть ті ж самі техніки.
Угу. А чи може допомогти психолог при панічних атаках, якщо у людини вони постійно, ну, повторюються? А яка допомога психолога?
Ну, тут дуже важливу роль відіграє психоосвіта, психоедукація. Психолог має е, чітко пояснити, що відбувається з людиною. Коли людина розуміє, що відбувається, вона перест... в великій кількості випадків вона перестає боятися цього стану. Друге, психолог вчить саморегуляції. Це є така симптоматична для нас психотерапія, так? І переважно це там напрямки когнітивно-поведінкової терапії. А далі, якщо там людина хоче з цим працювати більш глибинно, то ми можемо там аналізувати якісь ситуації з дитинства, які сформували отакі патерни поведінки, да, які провели.
А як відрізнити, якщо повернутися до тривоги, як відрізнити тривогу, просто тривогу від тривожного розладу і зрозуміти, що е, потрібна допомога лікаря, адже в основі тривога і там, і там?
Е, да, дивіться, чітка така основна диференційна ознака – це те, що тривога – це наша нормальна базова емоція, вона у нас має бути, бо це є емоція захисту. Е, але вона має бути причинно обумовлена. От якщо є причина, є тривога, окей, але вона має бути також контрольованою, ми мож, маємо її приборкувати. Це тоді варіант норми, це просто тривога в здорової людини. Якщо тривога виникає без причин, немає приводу, але дуже багато тривоги навколо того невизначеного майбутнього, якихось нав'язливих думок, це вже ми можемо тоді диференціювати як ознаки тривожного розладу, та, або там генералізованого тривожного розладу.
Тривожний розлад, наскільки це серйозно, якщо знову-таки ним, ним не займатися і не лікувати?
Він може переростати з тривожного в генералізований тривожний розлад, потім це може, якщо триває довго, переростати в ендогенні депресії, ну і там можуть бути різні варіанти, може ще усугублятися, погіршуватися, а може так от людина все життя бути в стані депресії і страждати від того.
А звідки береться тривожний розлад? Що стає спусковим механізмом, таким е, тригером, скажімо? А що, якась подія, чи це взагалі може бути не подія?
Ну, дивіться, має бути, в нас є такий вислів, преморбідно до хвороби особливості психіки з тривожними рисами особистості. Такий тип темпераменту і такий тип характеру. І плюс пусковим механізмом завжди являється стрес. Якийсь гострий стрес, який людина проживає, і це запускає в неї оці вже безпричинні тривоги.
Ну, тоді а, зустрічне питання, як зробити так, щоб стрес не перейшов в тривожний розлад?
Е, ну, це така, мені здається, ціла наука. Тут дуже важливо це попереджувати, профілактувати, розуміти, да, що не потрібно фіксуватися на якихось подіях, бо навіть якщо ми хворіємо або ми когось втрачаємо, все рівно нам дуже важливо зберігати здатність бути емоційно живими, витримувати, проживати і жити із смутками, із тривогами, але контролювати їх, да, щоб емоції були підвладні нам. Я завжди, знаєте, таке навожу пацієнтам порівняння, що тривога – це як вогонь. Якщо ти вмієш її контролювати, то ти і нагрієшся, і себе нагодуєш. Якщо ти втратиш контроль, то вона тебе спалить. З тривогою точно так само.
Тобто тривога не такі, скажімо, ну, легкі захворювання, як може здатися. Тобто люди мають звертати увагу, особливо якщо це часто повторюється. Як психотерапія працює з цією проблемою, які можуть бути методи самодопомоги при тривожних розладах?
Е, Це саморегуляція емоцій, це здатність е, е, усвідомити зараз, що зі мною відбувається, здатність собі допомогти. Да? Техніки саморегуляції дуже добре з цим працюють і допомагають нам е, самостійно боротися. От е, якраз своїм пацієнтам завжди детально розповідаю, практикують, ну, в- майже всім допомагає. Дуже рідко, коли дуже інтенсивна тривога, то тоді важко з цими техніками і тоді потрібні ліки.
Тобто, власне, це, це може бути і медикаментозне лікування, тобто ліки, і це може бути психологічна допомога, коли людині просто пояснюють, що, що з нею відбувається, і вона може потім контролювати свої, скажімо, емоції.
Так, натреновувати здатність справлятися з цим.
А безсоння. Ось е, наслідком тривожного розладу, ну, е, та взагалі тривоги може бути безсоння. От я, наприклад, знаю одну людину, а, у якої були, скажімо, проблеми з чоловіком, а він там пив, ну, різні там дива, скажімо, робив, і в неї зник сон. Тобто до, досі людина вже в віці, і вона, ну, приймає ліки, вона спить, можливо, не більше двох-трьох годин на добу, а, тобто не може спати вночі. Ось те, що, власне, закінчилось, скажімо, починалось з тривожного розладу, з тривоги і завершилось безсонням. Це дуже така важка проблема, саме я маю на увазі безсоння, що як, коли зрозуміти, як зрозуміти, що людині потрібно звернутися до лікаря, що не можна пропускати, не можна затягувати, і що тут може порадити психолог у, ну, в рамках боротьби, скажімо, з безсонням?
Ну, потрібно, м, дивіться, м, з- спостерігати за собою, так? Якщо ми бачимо, що е, с- безсоння є, і це спочатку там декілька годин, на декілька годин менше ми спимо або важко засинаємо, і- але, в принципі, сон достатній, там хоча б п'ять годин. Ну, ми можемо ще тоді спостерігати. Якщо сну взагалі немає там більше трьох днів, це вже такий, знаєте, е, червоний прапорець, щоб розуміти, що я потребую все-таки допомоги. І тому що якщо немає е, сну, е, ну, це буде нашу психіку дестабілізувати. Тому якщо е, там в межах десяти днів ми бачимо, що сон не покращується, це все-таки е, потребує консультації фахівця для того, щоб було зроблено або медикаментозне призначення, е, або, можливо, в супроводі була і психотерапія, так в ідеалі, і, і е, медикаментозна якась корекція.
Тобто запускати безсоння не можна.
Не можна, тому що це основа основ, і це, м, без цього не буде ні фізичного благополуччя, ні ментального благополуччя, якщо не буде сну.
А у нас буквально чотири хвилини до ефіру, я, ну, власне, встигаю трошки про шизофренію. Звичайно, чотири хвилини – це дуже мало, але Е, декілька слів. Шизофренія – психічний розлад, який повністю змінює людину, галюцинації, депресія, зміна особистості, параноя і марення. Е, ця хвороба змінює людину. Якщо вам здається, що це якийсь рідкісний розлад, то це не так. У середньому у чотирьох-шести осіб з тисячі діагностують шизофренію. І за даними ВООЗ, у світі живуть двадцять мільйонів людей з шизофренією. Дітей серед них меншість, хоча це захворювання в поодиноких випадках може розвинутися навіть у п'ятирічному віці. На що звернути увагу, щоб зрозуміти, що це ознаки шизофренії, особливо якщо мова йде про дітей? Я так розумію, що у них також діагностується захворювання, і, ну, захворювання серйозне.
Е, так, ем, ну дивіться, потрібно звертати увагу на те, е, чи дитина або це вже доросла, да, особистість, е, має якусь мову на самоті, до чогось придивляється, до чогось прислухається, усамітнюється, ізольована від е, суспільства, да, від оточення, така любить бути постійно наодинці, важко комунікує в соціумі, важко їй налагоджувати зв'язочки е, в комунікативні в садочку, в школі, е, потім на роботі, да, і є от труднощі з цією комунікацією, е, то, ну, це для нас такі також червоні прапорці, щоб розуміти, що щось відбувається не так. Якщо це наростає, і ми бачимо, що там в людини є якісь продуктивні розлади, ті ж голоси видіння, то, ну, треба бігти до психіатра. Не треба чекати, зволікати, це точно само не пройде.
Ну, також, також, скажімо, є в, в, в моєму колі знайомих, ну, людина, яка, ну, теж там, скажімо, старшого віку, і якраз ознаки, наприклад, їй дуже важко ходити в магазин, їй весь час здається, що за нею хтось слідкує, вона обходить декілька будинків, щоб потрапити до магазину. Ну, ще голосів, скажімо, немає, галюцинацій теж, але є ось такі, ну, замикання людини в собі, що вона дуже важко контактує з соціумом і не хоче цього робити.
Мгм. Мгм.
Тобто це може бути, я маю на увазі, що дати поради людям, якщо вони помітили у своїх близьких якісь такі моменти, то варто звернутися до психолога, до психіатра.
Мгм. До психіатра, так, і в людей от вже в такому вікові плюс п'ятдесят, плюс шістдесят, там більше, ну, шизофренія – це все-таки ранній такий, е, раннє захворювання, воно починається там в середньому від шістнадцяти там, до е, тридцяти років. І якщо воно з'яв-, Е, ну, пізніше це вже інші ендогенні психічні порушення.
Тобто не пізніше?
Це може бути там хронічний маревний розлад, да, який якраз суп-, е, не має голосів і видінь, але є параноїдність, да, маячення, оце відчуття, що за мною стежать, що, е, хтось за мною слідкує, хоче мені нашкодити, впливає на мої думки, на моє самопочуття.
Угу.
Це про більше марення.
Угу.
Це, це, це окреме, окреме захворювання, не, не, до, не до шизофренії.
Це окреме захворювання, так, але подібне.
А, до речі, буквально також хвилинка, біполярний розлад. Ось я, наприклад, певний час вважала, що шизофренія, десь біполярний розлад – це щось таке схоже, а це різні захворювання.
Угу. Це різні, да, захворювання, і, в принципі, і етіологічно, і патогенетично це зовсім різні захворювання. Шизофренія – це хронічний психічний розлад з порушенням структурності мислення і дефектом наростаючим особистості, а біполярний розлад – це також хронічне е, психіатричне захворювання, але воно характеризується мінливістю е, настрою, це і фазовістю. Наприклад, фаза депресії, фаза манії – це коли людина в спаді в депресії і в надмірній активності. Це гіпоманія або манія.
А я чомусь думала, що ця людині здається, що в неї дві людини живуть різні.
Це більше до шизофренії.
А, це більше дуже... Все, я зрозуміла. Ну, сподіваюся, якісь поради стануть вам у нагоді. Час нашого ефіру завершиться, десята тридцять на годиннику. І говорили ми сьогодні про панічні атаки, тривожні розлади, безсоння і шизофренію. Навіть біполярний розлад встигли обговорити. Говорили з нашою гостю, це психолог Ольга Дяченко. Дуже вам дякую за, за таку цікаву розмову. З вами була Ірина Булгакова і будьте здорові!
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.